Всім привіт! Це знову барахолочка. Нагадую правила замовлення. Вам сподобався товар. Ви надсилаєте фото Viber. Я кажу, є в наявності чи нема. Якщо є, оплачуєте, на наступний день товар відправляється до вас. Наложеного платежу в мене немає. Доставка Укрпочта та Нова почта. Ось такий номер для замовлення Viber. Ну і починаємо. Так, чайничок на п'ять літрів двісті гривень. Нова бутербродниця сімсот гривень. Кухонний комбайн Kenwood працюючий сімсот гривень. Так, дрелька ДВТшечка вісімсот гривень, така сімсот п'ятдесят і така сімсот п'ятдесят. Відеомагнітофон чотириста п'ятдесят. Працюючий. Так, ключі великі сорок один сорок шість, сорок, сорок один тридцять шість по сто гривень. Такі по сімдесят ключі. Так, ось такі леркотримачі великі по сто гривень, гвозді сто гривень. Так, ось такий замок двісті гривень, такий триста, триста і цей триста. Точилка двісті п'ятдесят, кувалда приблизно три з половиною — чотири кілограми двісті п'ятдесят гривень. Ось такі твердосплавні сверла нуль дев'ять, один і чотири, один і шість, один і вісім по десять гривень за штучку, за сверло. Так, ось такий фільтр сто гривень. Потім ось такі замки з ключами, це на щитову, на електричну або на, ну, якийсь металі-, металевий шкаф. вісімдесят гривень комплект. Потім є ось такі цанги радянські. Е, такий набір коштує тисячу п'ятсот гривень. Потім ось такий інтернет-маршрутизатор сто двадцять гривень, працюючий. Далі є ось такі телефони. Це під відновлення або на афінаж, ну кому як. На запчастини. Ось такі апарати. Трохи ще тут додавалось, тут вже там в два, в три ряда. п'ятдесят гривень штука за всі. Ну, які за всі, за штуку. Оце такий щось бачу, модний. Ніфіга собі, я щось таке не бачу. Так, п'ятдесят гривень штука. Далі. Є ось такий радянський набор. Коштує чотириста п'ятдесят гривень. Е, нема тільки однієї головки на дванадцять. А так весь комплектний, бачите, всі переходи. Ну, коротше, все є. Коштує чотириста п'ятдесят гривень. Так, ось такі чоботи тридцять дев'ятий розмір триста гривень, такі чоботи тридцять дев'ятий розмір п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий домкрат сто двадцять гривень. М'ясорубка сто гривень. Нема гвинта оцього.
Потім лампи до осцилографа триста гривень за всі п'ять штук. Е, охладителі під апарат е, коштує двісті п'ятдесят гривень за обидва. Потім такий набір, тут блок питания на дванадцять вольт, якісь жабки, світильники, ну, коротше, всяке таке, і павербанк. Е, ну, світиться, працює, не знаю. Коротше, триста гривень за все. Потім два степлера сто гривень. Ну, не провіряв, тільки привіз, працює чи не працює, без поняття. Так, є ось такі два штуки. Не знаю до чого, може, до автомобіля. Ну, вроде би, як якісь релюхи до автомобіля. Кросовер. Коротше, їх два штуки. сто п'ятдесят гривень штука. Так, е- ось машинка для підстригання. Коштує двісті п'ятдесят гривень. Ну, мабуть, європейська, ой, американська, бо бачите, ось такий роз'єм, ось до нього блок питания двісті п'ятдесят гривень. Так, чотириста гривень коштують ось такі. Не знаю, там якісь працюють, якісь, коротше, эти. Ви поняли. Це в авто відеорегістратори. Коротше, не знаю, тут надо, треба розбиратися, їх тут три штуки. От є тут гарміновський. Бачите. Щось працює, щось не працює. Коротше, без поняття. Тільки от взяв як є, от тільки привіз. чотириста гривень за все. Так, і трохи радіотоварів з'явилось. Так, є ось такий, це елемент номер чотири, це від радіостанції. Е, всі кнопки, це з працюючої радіостанції, це була працююча, це четвертий блок. Тут е, всі деталі на місці, окрім, отут немає тих релюх. Ну, їх немає. Тобто е, е, посріблені е, деталі, медь, алюміній, все на місці. Коштує такий блок три тисячі гривень. Тут, е, якщо під афінаж серебра, тут тільки, ну, на тридцять грам по паспорту должно бути срібло. А кому, мабуть, кому потрібні деталі, ну, це дуже дор-, ну, тут дорогі деталі, такі, які ви не знайдете. Просто так ніде. Потім ще є один такий же елемент, е, елем, коротше, четвертий елемент. Це, це четвертий, а це третій елемент. Теж коштує три тисячі гривень. Всі переключателі, все, все на місці, нема там, по-моєму, трьох релюх. Кому треба, я зніму прям... Ой, зараз, секунду. О, бля.
Важкий, короче, бачите. Все вроде комплектно. Ну, вроде бы по сріблу, по всьому комплектно. То есть все на місці, всі провода, все. Е, <clears throat> ось бачите, це з радіостанції. Е, такий набір коштує три тисячі. Ох, ёпсти, три тисячі гривень. Е, торг є, ну, торг адекватний, розумієте, це дорого, дорогі річі, речі. Так, потім теж є ось такі блочки, також радіостанції. Е, тут і лампи дорогущі всі, всілякі. Коротше, тут все на місці, все воно спрацююче, спрацюючі лампи зняти. Так, так, ось такий, такий блок п'ятсот гривень. Такий блок п'ятсот гривень. Такий блок п'ятсот, такий також п'ятсот. Бачите, тут які контакти посріблені, дуже гарні. Тут, ну, коротше, дуже рідкі лампи стоять. Також п'ятсот. Такий блок двісті гривень. Е, так, ось такі штуки у нас. Переключателі. Коротше, двісті гривень оце жменька. Ось вся, вся ця жменька двісті гривень. Потім є ось такий, бумажка десь пішла. Коротше, такий набір тисяча вісімсот гривень. Тут усилитель для радіостанції. Весь комплектний, не роздербанений, нічого. Е, потім ось антенна під радіостанцію. Це, ну, хто радіо этим увлікається, ну ось, бачите, там всі контакти, все на місці. Так, потім там всі, коротше, і плати. І тут багато, багато дуже ламп всіляких. Бачите, ну, такі лампи дуже рідкі, коротше, всякі. Всі, е, всі е, з працюючого зняті, акуратно випаяні, все. Тобто тут, ну, не варварським методом, ну, все, все акуратненько. Так. Це хто увлікається всякими радіостанціями і всім, то есть на запчасті дуже гарно. Коротше, цей ящик коштує тисячу вісімсот гривень. Далі баян на місці, п'ятсот гривень. Далі є ось такий набір. Коротше, тут всякі, ну, тут деталі під афінаж. Ну, є плата, ось кому може там, це з радянського калькулятора, там переключателі. Ну, це такий набір, коротше, афінажника, поняли? Тут всякое-всякое, коротше, двісті гривень цей набір.
Е, потім ось така материнська плата. Вся комплектна, все на місці, сто гривень. Далі є ось такий магнітофон Hyundai. Не знаю, працює чи не працює. На запчасті або під відновлення сто гривень. Потім є ось такий ліхтарик. Ну, то есть, бачите, тут багато положень в нього. Коштує триста гривень. Він заряджається. Ну, тут типа от солнечної батареї. І так іде зарядка. Так. Да, є, є шнур під зарядку. Так, триста гривень фонарик, їх два штуки є. Так, далі. Є ось така радійка. Короче, тут от тільки доску треба підклеїти. Так, все комплектно, не роздербанене. триста п'ятдесят гривень. Океан двісті дев'ять. Це кому треба, є. Не знаю, працює чи не працює, не провіряв. От як є, так є. Так, потім є ось такий радянський, короче, этот, з такою тканевою, працюючий, сто гривень. Потім є ось такий, така фігурка. Коштує триста п'ятдесят гривень. Це футболіст, сколів нічого нема. Все ціле. Коштує така фігурка триста, триста п'ятдесят гривень. Потім є ось така фігурка. Це глиняна фігурка. Е, ну, короче, не знаю, так должно быть, це чи їй доп, доп услугу зробили. Короче, з неї этот, копилку. Така фігурка коштує двісті, е, двісті гривень. Така фігурка коштує. Короче, тут бачите, ось показу П. Бажанова, Медной. Хозяйка Медной горы, походу, да. Хозяйка Медной горы. двісті гривень така фігурка. Потім є ось такий набор е, ламп. Коштує тисячу двісті гривень. Е, бачите, тут всі розйоми посріблені. Короче, ну, тисяча двісті гривень. І ось, бачите, лампи. Лампи, лампи, лампи. Ну, тут дуже, короче, рідкі лампи. Всі акуратно випаяні. Це не випаяні, це зняті з оцих розйомів. А ці розйоми випаяні. Короче, кому треба, покажу детальніше. Бачите, ламп тут багато. Лампи це дуже рідкі, це з радіостанції. А радіостанція ця велика і вона дорога. Ну. Так. Пробіжимось по товару опять.
Так, всім дякую, хто підписався, хто ставить лайки, коментарі. Велике дякую всім, хто купує в мене товари. Таких людей багато. Так, ну, ці товари показувати не буду. Були в попередніх роликах, щось продалось, щось куп... е, ну, уменьшилось. Пробіжусь, покажу так бігло. Це все є ще. Е, Потім іграшки, чохли, е, стекла на, на телефон, все також є. Щось продається. Ні, ну, звісно ж, продається. Ну, не буду десять разів показувати, ось, все є. Кому треба, в попередніх відео глянути, пишіть. Так, всім дякую. Всім гарного вечора. До побачення.